У тихому селі, на краю зеленого лісу, жив хлопчик на ім'я Тимофій. Щоночі він дивився на зорі, мріючи дізнатися, куди вони летять.
Он ще одна зірочка, а може, вона саме мені підморгує.
Одного разу він побачив, як одна зірка впала просто за стару вербу біля річки.
Вона впала, я мушу її знайти.
Ліс здавався темним і безмежним, але хлопчик ішов упевнено. Серце його світило яскравіше, ніж ліхтарик у руці.
Тільки б знайти ту зірочку.
Куди ж ти, малий, посеред ночі?
Шукаю зірочку. Вона загубилася.
Хм.
Під старим дубом вітер нашіптував слова, яких не чуєш вдень.
Не бійся темряви, коли серце світить.
Я не боюсь.
Біля верби він побачив слабке світло, маленьку зірочку, що втратила силу.
Мені холодно. Я загубила небо.
Не хвилюйся, я допоможу тобі повернутися додому.
Він обережно поклав зірочку в свій ліхтарик, щоб вона не згасла. І світло стало як небо вночі, чисте і безмежне.
Тепер ти в безпеці. Ми знайдемо дорогу на небо.
Дякую, маленький світлоносцю.
Вони йшли довго. Зірочка світила йому шлях, а ліс мовчки проводжав їх.
Ти дуже хоробрий, Тимофію.
А ти дуже гарна. Скоро ми піднімемось високо-високо.
На вершині пагорба хлопчик підняв ліхтарик, і небо спалахнуло сотнями іскор.
Лети додому, маленька зіронько.
Дякую, друже. Я ніколи тебе не забуду.
Відтоді одна зірка світить яскравіше за інші – це зірка Тимофія.
Добраніч, моя зірочко.
А коли хлопчик засинає, на його вікні мерехтить маленький промінчик, як згадка про диво, у яке він колись повірив.
Я знаю, ти ще десь поруч.